Іван та Алла довгий час жили, не підозрюючи про існування один одного. Ходили вулицями одного міста, бачили одні і ті ж будинки, і ніхто не знав, коли вони зустрінуться. Проте на небесах всі точно знали, що познайомиться наша пара на заводі Джейбіл на курсах англійської мови. Їх стосунки розвивалися два роки. Все почалося з простого спілкування і чаювання, але потихеньку переростаючи в щось більше. Все було гарно і романтично. Обоє розуміли, що їм добре разом, і хотілося, щоб так було завжди. Палкі поцілунки, обійми, спільний відпочинок, подорожі. Все це призвело до того, що Іван в якийсь момент зрозумів, хоче кожного дня бачити Аллу, милуватися її прекрасними очима і такою вже рідною посмішкою. Взимку, повертаючись з Угорщини, в передчутті довгої розлуки, він запропонував одружитися. Але Алла погодилась не одразу, тримала коханого в напрузі аж до шостого квітня. Саме тоді в Будапешті, в дуже романтичній обстановці Іван освідчився ще раз. І Алла вже без вагань погодилась і, звичайно, сказала так. Потім були сльози радості, поцілунки і два серця, які б'ються в унісон. А ми з вами сьогодні спостерігаємо початок їх спільної казки. Казки, яка не матиме ні кінця, ні краю.